Вітаю! Ви дивитесь деталі на 21-му. Сьогодні у випуску про таке. Небезпека підтоплень. Більше 2 років Закарпаттю не дають грошей на захист від паводків. Ужгородська влада найменш відкрита до людей. Індекс публічності Ужгородської міськради становить 42%. І у рейтингу серед обласних центрів це найгірший показник. Дорожній рух навмання. У мікрорайоні Шахта кудись поділись усі дорожні знаки. Беззахисні перед повенями. Нещодавний період засухи – найкращий час для робіт із протипаводкового укріплення. Але його на Закарпатті просто прогавили. Не через відсутність проєктів чи сил. Причина, як завжди, банальна. Не вистачило грошей. Адже тих коштів, які нині виділяє області держава, ледь вистачає на погашення боргів. Фактично ж, протипаводкова програма «Тиса» без фінансування вже більше 2 років. У особливій зоні ризику обласний центр.
Закарпаття, 2010-й. Більше 300 метрів дамб зруйновані стихією, затоплені дороги, зруйновані мости. Сильні повені в області трапляються майже кожні 10 років. Натомість протипаводкові програми майже 3 роки практично без фінансування. Ні проектних, ні будівельних робіт. Лише кілька пілотних проектів, і ті за європейські кошти.
Не один рік поспіль протипаводкова програма з державного бюджету не фінансується. Наразі поточний рік ми зустріли з боргами в 15 мільйонів, зараз погашено лише 10. Але треба ще зазначити, що це борги з 2012-2013 року. Тобто вже кілька років поспіль ми нічого не будуємо.
І зараз Закарпаття захищене від повеней тільки на 30%. Якщо не відновиться фінансування, наслідки можливих паводків будуть катастрофічними. Олена Томич згадує негоду 2006-го. Тоді Уж, який вийшов з берегів, підтопив дві насосні станції. Через це затопило частину правобережжя міста, серед іншого і вулицю Ужанську, на якій мешкає жінка.
Да, пам'ятаю, тоді було дуже велика. У мене прямо вже у квартиру, у будинок вже вода заходила. У гараж був повний, все тут було по коліна води. Коли дощ, повені, то тоді вода підступає.
Петро Збона ще пам'ятає паводки 1957-1970 років. Чоловік усе життя прожив недалеко від річки Уж, тож знає її норов. Каже, найбільша вода бувала саме після великої посухи.
Десь 15 сантиметрів не хватало, щоб заляло Радванку.
Там вже де наверху, там цигани за берегом жили, так і заляло було повністю.
Без захисту перед стихією більше 50 населених пунктів Закарпаття, серед них навіть обласний центр. І хоч зараз Уж мілкий і здається зовсім безпечним, саме ця річка може наробити найбільше біди у разі паводку. Ужгород від повені захищений чи не найменше. Не менша небезпека у гірських районах.
Залишається декілька десятків таких потенційних місць. Це Виноградівський, Берегівський район, Тячівський, де є потенційна загроза підмиву, порушення підтоплень. Це доведено, громади знають цю ситуацію і в міру готовності ми слідкуємо за цією ситуацією.
Більше 2 мільярдів гривень необхідно для максимального убезпечення Закарпаття від паводків, підрахували експерти. А проводити нагальні роботи найкраще було би цього посушливого літа. Цим скористалися Румунія та Угорщина. Тоді як за кілька кілометрів від них, на Закарпатті, через нестачу фінансування техніка стояла.
Ужгородська міськрада працює найменш прозоро в Україні. Такий результат дослідження громадянської мережі «Опора» під час кампанії вимірювання індексу публічності. Експерти дослідили публічність у всіх областях держави, крім тимчасово окупованих. Індекс публічності Ужгородського міського голови складає 41%. Та в загальноукраїнському рейтингу є передостаннім. Серед плюсів – доступність декларацій про доходи, графіків прийому громадян та контакт з пресою. Серед мінусів мер не звітує перед громадою, хоча за законом мав би це робити раз на рік. Депутати Ужгородської міської ради набрали всього 35% публічності. З позитивів надається роздруківка поіменного голосування. Є інформація про комісії, з мінусів немає інформації про прийом депутатів, не вистачає звітності. Останнім часом проекти рішень з'являються запізно на сайті. Загалом, за результатами вимірювання у 2015-му індекс публічності Ужгородської міської ради становить 42%. Таким чином, у рейтингу міст обласний центр Закарпаття знаходиться на останній позиції. Перед ним Полтава та Харків.
Найбільш публічною в Україні на даний момент є Івано-Франківська міська рада, найменш публічною Ужгородська міська рада. Депутати міської ради, ми їх вимірювали не по окремості, а в цілому депутатський корпус знизився рівень їх публічності. І в минулого року було 41%, цього року тільки 35%.
Політичне протистояння на Закарпатті може увійти у жорстку фазу, а створити більшість у обласній раді буде вкрай складно. Політичні експерти вважають, що наша область стане плацдармом усіх можливих виборчих технологій – від активної агітації через ЗМІ до підкупу. У Комітеті виборців України повідомили, будуть проводити моніторинг першого та другого туру та спостереження на дільницях. Також відкрили гарячі лінії для виборців та членів виборчих комісій, оскільки через нове виборче законодавство є чимало спірних питань, які ускладнюють, зокрема, роботу комісій.
Партії використовують на місцевих виборах загальноукраїнську тематику. Потрібно розуміти, що це будуть <clears throat> не просто вибори міських, селищних, сільських голів. Ці вибори стануть своєрідним праймеріс, на якому основні політичні гравці або підтвердять, або не підтвердять рівень своєї підтримки серед народу.
Особливість цієї виборчої кампанії в тому, що поряд із рейтинговими парламентськими партіями задіяно велика кількість регіональних проєктів. Причому регіональних проєктів наскільки регіональних, що це партії, які борються, наприклад, за одну міськраду.
Район Шахта без знаків дорожнього руху, знаки пріоритету, попереджувальні чи проїзд без зупинки заборонений – тут відсутні. Аварійні ситуації виникають ледь не щодня. Біля шкіл та садочків теж жодного попередження. А на внутрішньобудинкових територіях ніяких обмежувачів швидкості. Проблему досліджували наші журналісти.
За правилами, попереджувальні та знаки пріоритету мають бути встановлені на кожному перехресті, але на всіх бічних вулицях мікрорайону Шахта є лише один. На внутрішньобудинкових територіях за правилами теж мають бути дорожні знаки, обмеження швидкості або пішохідна зона.
Здесь, на этом месте, был знак «Пешеходная зона», да, которая обозначает, здесь ходят дети маленькие.
Але він зник рік тому, не залишилося й сліду. Тож тут, на вулиці Оноківській, лише природні обмежувачі швидкості – ями. Водії мікрорайону їздять за правилом: у кого більша машина, той на головній. Тарас Наконечний живе у мікрорайоні все життя. Розповідає, достатньої кількості знаків тут не було ніколи. Сьогодні ж нарахував близько півсотні потрібних, але відсутніх.
Проблема з знаками, я на це звернув увагу в той момент, як віз дитину в садочок і мало не сталося ДТП з іншою машиною. Я не міг зрозуміти, чого він їхав і не зупинився. А потім подивився по сторонах, там, сторони Гуци, що там немає жодного знака, бо не зрозуміло, де головна, де другорядна.
Дорожньої ж розмітки чи знаків пішохідний перехід у мікрорайоні взагалі нема. Біля місцевої школи знову ж таки жодних обмежувачів швидкості та попереджувальних знаків «Обережно діти». Учителям доводиться показувати дітям зебру та знаки пішохідного переходу на картинках.
Єдиний знак, перехід, по якому ми можемо показати учням, що є такий знак, це напроти Заправки на центральній вулиці Берчені. Більше на наших вулицях побічних – це Федьковича, Нахімова, Шахтарів, Руданського, Благоєва, знаків ми ніяких не зустрічаємо.
З'їхавши з головної дороги на Берчині, ми налічили всього три дорожні знаки. Один ледь видніється з-за кущів, другий повністю заіржавів, а третій нещодавно встановлений і єдиний на довжелезну вулицю, який вказує на автобусну зупинку. У ДАІ розводять руками, пояснюють, двічі на рік перевіряють стан дорожніх знаків та розмітки весною та восени. За підсумками весняної перевірки, лише на центральних дорогах необхідно замінити або ж встановити близько 500 нових знаків. А якщо брати до уваги і побічні шляхи та внутрішньобудинкові території, то не менше тисячі. Заміна ж або встановлення дорожнього знаку коштує близько 600 гривень. Грошей, як завжди, обмаль. Тому пріоритет – центральні дороги.
Мікрорайоні Шахта, там відсутність знаків була, я впевнений, і в минулому, і під час минулого обстеження, однак не на все вистачає коштів, на жаль. Тобто я ще раз кажу, що в першу чергу у нас є центральні дороги.
У ДАІ нам пообіцяли, що в жовтні, коли знову підуть перевіряти стан знаків, не оминуть і шахту, а біля школи дорожній знак встановлять обов'язково. Ми не забудемо перевірити. А Тарас Наконечний разом з активними жителями мікрорайону пишуть такі листи звернення у ДАІ області і у мерію міста. І сподіваються, прохання таки виконають.
Далі короткий огляд інших актуальних новин. В'їзд до Будапешта буде платним? Введення оплати за в'їзд до столиці Угорщини неминуче, заявив мер Будапешта Іштван Тарлаш. Місто розглядає два варіанти. Наклейка «Будапешт», яка буде дійсна для всієї столиці і обійдеться водіям у 5 тисяч форінтів щорічно. І дворівнева система тарифів для центру міста і його зовнішніх районів. Завдяки першому варіанту місто отримає річний дохід у 2 мільярди форінтів, якщо її придбання буде обов'язковим для всіх водіїв, але 800 мільйонів, якщо тільки для нерезидентів. Шум у бібліотеці дозволено. У найтихішому місці культпросвітнього училища в Ужгороді сьогодні лунала голосна музика і проводили конкурси. До Всеукраїнського дня бібліотекаря півсотні студентів і викладачів відділення бібліотечної справи влаштували справжнє свято з розвагами. Першокурсниць традиційно посвячували в студенти. Викладачі кажуть, кілька місяців готували цікаву творчу програму.
Поляк Євгенівна прочитала бібліотечних книг. Шкільна сільська бібліотека понад 90 книг. Перше місце. Молодці!
Тут змагаються викладачі і студенти бібліотечного відділу від першого курсу по третій курс. Конкурси найрізноманітніші, конкурси, ігри. Ну, наприклад, хто кого найкраще знає, викладачі своїх студентів чи студенти добре вивчили за роки навчання своїх викладачів.
В Угорщині поблизу кордону з Закарпаттям поїзд протаранив легковик на українських номерах. Від удару машину перекинуло на сусідню колію. Аварія сталася поблизу угорського Тейглаша, що в кількох кілометрах від Нірідьгази. Автомобіль в'їхав на залізничний переїзд і несподівано заглох. У той момент із Дебрецена у напрямку Нірідьгази їхав інтерсіті поїзд. В автомобілі їхали двоє чоловіків. За інформацією поліції, один з них отримав дуже важкі травми, іншому пощастило більше. Обидва постраждалих доставлені в лікарню. Ми продовжуємо розповідати найважливіші інформаційні деталі дня. Далі у випуску. В Ужгороді скасували спецмито на імпортні авто. Здобути чемпіонство і опинитися на вулиці? На Закарпатті нема роботи для титулованих спортсменів. Власники іноземних легковиків не платитимуть спецмито. З 30 вересня Україна скасувала спецмита на легкові автомобілі, незалежно від країни походження та експорту. До цього додатковий збір на легкові автомобілі з бензиновими двигунами об'ємом до 1,5 літра складав понад 2-4%. На авто з більшим двигуном – 4-8%. Скасувати додаткове мито на імпорт автомобілів Київ закликала СОТ, оскільки воно порушує міжнародні торгівельні норми. Швидкій медичній допомозі обласного центру 70. У 1945 році фельдшер Баранович створив першу бригаду швидкої допомоги при Ужгородській поліклініці. Тоді оперативна бригада лікарів для виїздів була всього одна. Сьогодні 10. Вони обслуговують обласний центр та прилеглі села. До того ж, на виїзд прибувають і 4 спеціалізовані швидкі – педіатрична, кардіологічна, неврологічна та психіатрична. Медики швидкої за роки існування врятували сотні життів та допомогли тисячам містян.
Поступали виклики 1, 2, 3 виклики, то зараз у нас за добу поступає уже від 80 до 90 викликів. Кожен третій ужгородець практично користується послугами швидкої медичної допомоги.
38 років стажу маю. На швидкій медичній маю вищу категорію. Мені сподобаються екстремальні виклики, де треба надавати швидку допомогу і де треба розібратися за 15 хвилин з хворим і знати, куди його відправити, куди його повезти, що з ним зробити.
Здобути чемпіонство і опинитися на вулиці. На Закарпатті чимало титулованих спортсменів. От тільки роботи для них мало. Сьогодні на ринку спортивних послуг вакансій обмаль. Якщо пропозиції і є, то зарплати мінімальні. Куди подітися професійним спортсменам на Закарпатті, дізнавався наш Денис Фазикаш.
Півроку тому цей трофей дістався закарпатцю. Кубок чемпіона світу з шитокан карате ужгородець Микола Братасюк відібрав у японця. Це неймовірне досягнення. Проте такий статус Миколі грошей не додасть. Наразі він безробітний. Заснував власний клуб і тренує дітей та дорослих. За бажанням. А ось знайти роботу за спеціальністю, каже, дуже важко.
Я би пішов зараз шукати десь роботу, десь влаштовуватись. Ну, я не думаю, що це би мені давало якісь переваги над іншими. У нас не настільки хороша ситуація в країні, щоб спортсмени могли жити тільки за рахунок спорту. Тобто цим можуть похвалитися, напевно, тільки представники олімпійських видів спорту.
Але вони і не хваляться. Титулованих фехтувальників в області багато, є навіть чемпіони світу. Проте мало хто з них має хорошу роботу. Тренерська ставка за щастя, а це всього 1500 гривень у місяць. А зі званням майстра спорту 1800. На такі гроші прожити важко, доводиться шукати варіанти.
Винуждені суміщати дві професії, наприклад, або вчителя фізкультури, або і тренера, або багато дівчат працюють, наприклад, завучами, методистами. Мені самому колись прийшлось 2 роки попрацювати в кур'єрській фірмі.
Обласна влада проблему визнає. Керівник Закарпатського спортивного відомства саме моніторить кількість вакансій у спортивних школах та федераціях Закарпаття. Ситуація невтішна.
Не забезпечені наразі всі спортсмени, які виявили бажання займатися тренерською роботою. Адже тренерська робота на сьогоднішній день не є такою високооплачуваною, як би хотілося на сьогоднішній день, і адаптуючись відповідні умови і той стан, який є наразі в державі.
У спортсменів варіанти обмежені – шукати новий фах або їхати з області, можливо, за кордон. У центрі зайнятості радять перше. Кажуть, вакансії для спортсменів з'являються, хоч і небагато, або пропонують навчити іншої професії.
Якщо людина не може знайти роботу за своєю професією, як музикант, так і спортсмен, зрозуміло, що це зробити зараз в наш час важко. То ми пропонуємо пройти перепідготовку, перенавчання, змінити професію.
Чемпіон світу Микола Братасюк наразі в роздумах, чи варто таки змінювати професію. Йому просто подобається спорт, тому передає свої знання дітям безкоштовно. По життю альтруїст. Але зрозумів, благодійністю ситим не будеш, поки спортом в області себе не прогодуєш. Хоча дуже хотілося б.
На цьому у мене все. Бережіть себе. На все добре.